Ой, те травка, ти ж муравка, те зелена я трава. Ой, те травка, те муравка, те зелена я трава. Ой, десь пошов мій миленький, довго ж вечора нема. Ой, десь пошов мій миленький, довго ж вечора нема. Ой, немає і не буде, десь до гичеє пошов. Ой, немає і не буде, десь до гичеє пошов. До гичеє, до крашеє, альбо хожа від мене. До гичеє, до крашеє, альбо хожа від мене. Зайшло сонце за оконце, та й за темний листок. Зайшло сонце. Хай вітрець повиває, хай вітрець повиває, хай рожу похиляє. Хай рожу похиляє, хай рожу похиляє, хай мати дочку лає. Хай мати дочку лає, хай мати дочку лає, в сад гулять не пускай. Ой, пусте ж Мене мати, ой, пусти ж мене, мати, ой, не в сад гулять. Ой, ти Грицю, Грицю, ти донський козаче, за тобою, Грицю, вся країна плаче. Не так то країна, як тая дівчина, которая Греця вірненько любила. Вірненько любила, ще й вірно кохала, дала Грицю чари, як я сама знала. Ой, вийду я на ту гору, де пасла телята, сюда гляну, туда гляну, де милого хата. Його хата за горою, моя за другою, чи ти тужиш так за мною, як я за тобою?
Щось і хлопців наших немає.
Немає.
Може, прийдуть. Ідуть, ідуть.
Добрий вечір, дівчата, молодиці. Ой, що я вас попрошу? Наваріть варенику, а я горілочки принесу.
У нас вареники є, а горілка?
А де ваша горілка?
Нема, вкрали. А ми вам лучше й заграємо.
Ми вам заспіваємо.
Породила мене мати палю на копце, і дала мені чорне брови моргати на хлопця. Погуляймо, братиця, вже не хутко трапиться, ні в середу, ні в четвер, погуляймо хоч тепер.
Городе калюжа, лежить мала не дужа, як музики зачує, то й лежаче танцює. Погуляймо, братиця, вишні хутко трапиться, ні в середу, ні в четвер, погуляймо хоч тепер. Кучерявий Іван на капусту орав, кучерява я садила, щоб капуста родила. Ой, ішла, ой, ішла, на радорці сіла, не поплів по столові, не піду до сіна.
Бодай тобі музику, пальці поламало, ой, я тобі заплатив, а ти граєш мало.
Погуляймо, господине, нехай наша біда згине, їдна згине, друга буде, чорт її перебуде. Ой, музики мої, ой, заграйте мені, нехай же я погуляю на чужій стороні, хай же я погуляю, хай я поскачу, нехай же я свого батька ще побачу.
І чорний баба чорна, та й зробили собі жорна. Ой, як стали крупи дерти, можна було сміху мерти.
Ой, шухе завирухе, розгулялися, старухи розгулялися, біде, та й забулися, биде, ой, чорна мені ходить, коли добре не вже.
Кину кужель на полицю, сама піду на юлицю, нехай кужель меше трублять, нехай мене хлопці люблять. Та чорт побрав тую пряжу, піду на піч спати лежу.
Ой, розбився сухий дуби, на всі чотири листи, любив козак, любив три дівчини, та й не мав користь.
Як пішла би син замуж, я друга ясниця, я третя, я третя хорошая, пошла в чорнець. О, в чорницях добре жити, є що їсти, пити.